Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні сфокусуємось на українській енергетиці. А сьогодні світло є у більшості людей, завтра може не бути. Таке стається. Нас очікує зима попереду. А чи буде тепло в наших оселях? Про це все сьогодні постараємося встигнути поговорити з головою Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, експертом з енергетики Станіславом Ігнатьєвим. Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій традиційно можете у будні 9:15 радіо FM Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео в записі можете на YouTube-каналі FM Галичина. Все дуже легко запам'ятати. Пане Станіславе, я пропоную сьогодні більше сфокусуватися на зимі, але спершу поговоримо про сьогодні, тому що от зараз світло є, через 2 дні може не бути. Давайте так, не беремо до уваги ракетні обстріли, бо, ну, якщо обстріляють, не дай Боже, то звісно, що може все змінитися в енергетиці. Але якщо не брати до уваги ці удари, чи вийшли ми вже на той рівень, що можемо обійтися без вимкнень світла? Чи ми ще не вийшли і нас через день може очікувати така маленька несподіванка на 2 години 3?
Ну, до речі, вона вчора була, бо був вчора вже дефіцит в енергомережі. Наприклад, в Києві, так, в Києві було обмеження, наприклад, на 3 години побутових споживачів.
В кілька областей вроді, так?
Тобто це я, наприклад, відчув по собі, по своєму домоволодінню. Наразі на сьогодні на ранок дефіциту електричної енергії в мережі немає, бо є сонячний ранок, прийшли дощі, ефективно працюють сонячні станції, десь в енергобалансі в загальній генерації десь відсотків зараз 16 становить. І незважаючи на те, що один з енергоблоків атомної електростанції вийшов в позаплановий ремонт, це на південноукраїнській атомній електростанції, все одно дефіциту немає. Тому, якщо не вважати той фактор, не буду лаятись в вашому етері, скажу тільки погане одне слово, цей фактор називається, як мене пан Микола Вересень навчив, називається фактор Путін. От якщо не зважати на цей фактор, то наразі у нас немає ані аварійних великих ситуацій в енергомережі, немає дефіциту в електричній енергії. Звичайно, якщо буде погода псуватися, сонячна генерація буде працювати менш ефективно, то знов-таки будемо мати дефіцит, але тут нам на допомогу приходять наші європейські партнери, і десь на рівні 1,2 гігават годин електричної енергії нам надають як аварійну диспетчерську допомогу.
А оці, до речі, енергоблоки, які ремонтували і казали нам, що якраз хочуть за літо встигнути відремонтувати, тоді, до речі, були найдовші, найтриваліші вимкнення. Чи більшості ми вже їх відремонтували, та? Я так розумію, що нас нічого не має підвести з енергоблоками.
Так, абсолютно вірно. Це пройшов так звані планові ремонти.
Угу.
Відбулися планові ремонти, це графік, який затверджується Міністерством енергетики. І ось навіть наші енергетики спрацювали поза планом, тобто з його випередженням. Тому енергоблоки вийшли з ремонту. Ще раз наголошу, на одному на південноукраїнській атомній електростанції сталася позаштатна ситуація.
Угу.
Це не аварія, а позаштатна ситуація. І його вивели в тимчасовий ремонт. Але електроенергії на сьогодні вистачає, тому будемо сподіватися, що сьогодні-завтра ми будемо без обмеження побутових споживачів. Далі погода може змінитися, і тоді будемо мати невеличкий дефіцит електричної енергії. Тому, на превеликий жаль, можливі вихідними графіки відключень.
О, до речі, щодо зими, я так розумію, що нам погано і коли спека, бо кондиціонери і збільшується навантаження, і коли, я так розумію, зараз погода холод, тому що оця відновлювальна енергетика, вона не справляється, чи як це працює?
Так, дійсно, взимку по порівнянню з літнім періодом десь на 25-27% більше споживання електричної енергії.
Угу.
Це в першу чергу за рахунок електроопалення. Бо, наприклад, Закарпатська область майже вся, крім міста Хуст, має електроопалення в квартирах. Тому тут ситуація, що будуть вмикатись електрокотли, раз. По-друге, світловий день скорочується і збільшується споживання електричної енергії в ранкові і вечірні години. Тому якраз це є великі піки, коли ми будемо відчувати суттєвий дефіцит електричної енергії, а сонячна генерація буде працювати на рівні 20% від встановленої потужності по ефективності. Тому ми, наприклад, жаль, будемо мати проблеми і в зимовий період будемо мати, наприклад, жаль, діючі графіки обмежень або відключень побутових споживачів.
От щодо зими, щодо зими, прогнози – це така спірна річ, але зараз ходять такі, знаєте, кожен прогнозує, то 12 годин не буде світла взимку, то 20 годин не буде світла взимку.
Тобто до цього треба готуватись.
Я пригадую, наприклад, у Львові, коли не було світла, я так розумію, що це не лише у Львові, коли немає світла, то немає опалення. Ну, принаймні, в нас таке так точно було. Ось, Денис Шмигаль каже, ця зима буде найважчою, але він і попереднього року казав, що ця зима буде найважчою. Ось, як ви оцінюєте, що може бути взимку з опаленням, наприклад, так, щоб люди знали, до чого їм готуватися наперед?
Ну, свій прогноз, який в мене ґрунтується якраз на балансі, скільки ми генеруємо, скільки споживаємо, я озвучив, тобто будуть стандартні графіки обмежень по 3-4 години.
Угу.
Це якщо не вмішається той фактор, про який ми говорили, військовий, тобто не будуть обстріли.
Угу.
Якщо будуть обстріли, то, звичайно, необхідний буде час на ремонтні роботи, тобто ми не кажемо повністю там заміну обладнання, хоча б переход на аварійні схеми. Тому тут буде обмеження. Щодо опалення, в міста великі встановлюють наразі так звані газопоршневі установки. Їх на сьогодні встановлено вже 80 мегаватт. Це небагато, але вони встановлюються для того, щоб забезпечити насосну групу, тобто насоси на котельнях, на теплоелектростанціях, для того, щоб подавати, робити тиск і подавати населенню гарячу воду і теплоносій. Але це стосується лише старої забудови, не вище 9-го поверху, оскільки ці всі насоси розраховані на таку систему. Тому, на превеликий жаль, в нова забудова, яка має окремі насоси і не має генераторів, щоб ці насоси працювали, ось там буде найважче, там, де не буде створюватись тиск всередині будинку і постачатись теплоносій. От, наприклад, я мешкаю в будинку 24 поверхи, і не маючи генератора, у нас буде проблема відчутна з опаленням. Тобто це більшість новобудов міста Києва, міста Львова, інших великих міст відчують цю проблему. І тут якраз м'яч знаходиться на стороні або керуючих компаній, або ОСББ, щоб придбати генератори, щоб забезпечити тиск опалення в цих будинках.
От я вас хотів запитати, можливо, ви знаєте по західних областях, там Львівщина, Тернопільщина, Волинь, Рівненщина, Прикарпаття, можливо. Тому що я пам'ятаю, одного разу спілкувався з енергетиком, з експертом з енергетики, і він вроді казав, що в Хмельницькому там будують такі якісь мобільні, я не пам'ятаю точно, як це називається, та установки якісь там встановлюють, і місто, в принципі, воно так може жити зі світлом, та, наприклад, влітку. Як таке в західних областях, Львівщина, от ті регіони, які я перерахував, може, ви що знаєте?
Ну, трошки вас так.
Так, кажіть.
Це якраз <laughs> там, де є мережа FM Галичина, так?
Та.
Дивіться, якраз в місті Житомир і місті Хмельницькому це перші і майже що не єдині міста України, де вже давно працюють ці газопоршневі установки, але це не для забезпечення світла, це для того, щоб забезпечити теплопостачанням, якраз те, про те, що я говорив, багатоповерхову, багатоквартирну забудову.
Угу. Угу.
На Львівщині, наприклад, жаль, такі проекти ще не впроваджуються. В Івано-Франківську є вже один пілотний проект на теплокомуненерго, і точно знаю, що зараз в Тернополі розробляється така ж сама документація. Тобто, чи встигнемо ми до зими, якраз ці міста, де слухають FM Галичина, то я думаю, що, наприклад, жаль, не встигнемо, оскільки треба було починати ще влітку і встановлювати це обладнання ще влітку.
Угу. Щодо захисту об'єктів енергетики, так, можливо, що можна говорити, бо ми ж не перший рік живемо у війні, бачимо, по чому б'ють окупанти. Цього року, як ви оціните захист? Підготувалися, нормально захистили, можливо, недоопрацювали, можливо, не було за що захищати.
Гроші були, їх не встигли, наприклад, жаль, освоїти, про що нещодавно прем'єр-міністр сказав під час години уряду в парламенті.
Угу.
І цей проект звернули, на превеликий жаль. Частину робіт були виконані, наприклад, там в те, що видно неозброєним оком з автодорог, в Одеській області були виконані певні роботи, і в Одеській області розпочалося будівництво першого в Україні і першого в Європі підземного такого пункту з передачі електричної енергії.
Також був виконаний захист на частині електропідстанцій НЕК «Укренерго», тобто це високовольтні станції, які забезпечують передачу нам електричної енергії або за кордону, або між великими атомними електростанціями і обласними центрами. Якраз тут частково були виконані роботи, кошти були виділені і європейськими партнерами, і бюджетом, але, на превеликий жаль, їх не встигли освоїти за рядом причин. Одна з причин там перевірки йшли, призупинили цей проект. Друга причина, на превеликий жаль, не вистачає робочих рук, тобто не вистачає тих майстрів, які б монтували ці бетонні загорожі, оскільки багато хлопців зараз є в Збройних силах України, захищають наш мирний сон, бережуть наше небо і дай Бог їм здоров'я і швидшого повернення додому. Ну і є багато людей, які виїхали, наприклад, жаль, за кордон. Маловірогідно, ці робітничі спеціальності будуть повертатись в Україні, тому це розповсюджена ситуація для будівельної галузі, для енергетики. Це вже нестача кваліфікованих кадрів для того, щоб впроваджувати такі проекти. Тому, от бачите, причин багато і, на жаль, мали ресурси, але не змогли їх використати, тому частково виконані ці роботи. Точково я знаю, які це об'єкти, але, наприклад, жаль, в ефірі їх озвучувати не буду.
Ні, нічого страшного, я думаю, люди переживуть.
Так.
<laughs> Щодо Харківщини і вже от Сумщини, бо там був приліт нещодавно по Конотопу, там в місті трішки проблема з енергією складна, це може бути м'яко сказано, що все складно.
Я так просто про це думаю.
А в таких регіонах чи є якась надія, що люди взимку не ходитимуть в зимових куртках по своїх будинках? От Харківщина, наприклад, як ви оціните там?
Дійсно, по місту Конотопу там є складна ситуація, було влучення в електропідстанцію. Наразі не працює електропостачання для більшості населення міста, немає питного водопостачання і, на жаль, зі слів міського голови Конотопу, немає в нього ресурсів закупити дизельне паливо для того, щоб запустити генератори на водоканалі, забезпечити водопостачанням. Щодо мого рідного Харкова, нещодавно
А немає, вибачте, але от, так, кажіть, немає оцієї електроенергії і води, наприклад, це постійно немає чи на кілька годин, наприклад, там вмикають все ж таки? Так, щоб ми розуміли масштаби.
зараз постійно немає, оскільки підстанція є зруйнованою, треба багато часу для її відновлення.
Угу.
Так само стосується, що водоканал не живиться електричною енергією від цієї підстанції, і тут якраз рішення запустити дизельні генератори, але в міському бюджеті немає коштів для того, щоб закупити дизельне паливо для цих генераторів, а резерву немає. Тому так, це також розповсюджена проблема, особливо для невеликих міст, таких як Конотоп, там більшість міст Львівщини якраз такі ж за розміром. Тобто немає резервів створюваних для того, щоб забезпечити в критичну ситуацію роботу цих дизельних генераторів при їх наявності.
Про Харківщину ще розкажіть, бо я вас перебив, та.
Щодо мого рідного Харкова, так.
Угу.
Так. То в місті роботи виконуються, і міський бюджет виділив кошти, закупили газопоршневі установки зараз, зокрема для водоканалу, щоб забезпечити тиск в водогонах за можливих умов, що ворог буде бити по електропідстанціям. А в Харкові зараз більшість електропідстанцій працюють по аварійних схемах. Наприклад, жаль, немає обладнання, щоб їх зробити повноцінний ремонт, оскільки це штучне обладнання, воно в Україні не виробляється, і його необхідно провести за кордону. Це довгий час, до року займає від замовлення його до постачання. Наприклад, лише до 4 місяців ці трансформатори везуть з Європи до України, оскільки їх можна перевозити лише в нічний час через їх високогабаритність. А в Європі, наприклад, є практика, що в одному з німецьких міст на перехресті з коловим рухом навіть розбирали фонтан для того, щоб провести великогабаритний трансформатор для України. Тому по Харкову встановлюються такі газопоршневі установки зараз на водоканалі. Виконуються роботи по теплокомуненерго. В першу чергу це розподілена генерація. На власні очі бачив декілька нових сучасних котелень, які і ремонтуються, нове обладнання, і встановлюються в мікрорайонах для того, щоб забезпечити населення стабільним теплопостачанням. Ну і не забуваємо про пункти незламності. Вони зараз відновлюються і в містах Західної України, наприклад, бачив в Чернівцях, на одній з центральних площ відновлюється великий пункт незламності для того, щоб в критичну ситуацію надати тепло і прихисток для населення, яке не буде мати стабільного теплопостачання.
Але бажано такими пунктами, щоб ми не мали причин користуватися.
Так, абсолютно вірно, підтримую вас.
А скажіть, будь ласка, от наостанок, у нас одна хвилина залишається. Ви вже частково сьогодні про це сказали, що ви будете робити, наприклад, в своєму будинку, можливо. Як можна самостійно підготуватися або якось кооперуватися з сусідами, щоб цю зиму пережити, що потрібно, можливо, придбати, які варіанти можуть бути?
Давайте ми закінчимо на позитивній ноті нашу розмову з посмішкою. В першу чергу, ті, хто живуть в багатоповерховій забудові, миріться зі своїми родичами з села. Пам'ятайте, що десь у вас є якісь друзі з села, візьміть пляшку, з'їздіть до них в гості, щоб ви могли на зимовий період, коли не буде стабільного теплопостачання або електропостачання, мати прихисток в селі, там, де є пічне опалення.
Пляшку соку, маленьке уточнення.
Так. Ну, безумовно.
Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, експерт з енергетики, сьогодні з нами.
Або молока.
Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. До речі, вже не вперше, так, тому що ви вже були у нас в гостях. Нагадаю, перегляньте відео в записі. Якщо ви не встигли почути, можете на YouTube-каналі FM Галичина. Все дуже легко запам'ятати. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.